Безвихідь. Європа усвідомила, що вона саменька.
В першу чергу це якраз меседж до своїх суспільств, до електорату. І контекст виборів Сполучених Штатів Америки також він змушує столиці держав-членів Європейського Союзу НАТО більш тверезо і адекватно переоснащувати.
Коліщатка почали крутитися в практичний, а не просто в демагогічний бік.
Без демагогії подекуди немає практики. Заміряти цей прорив можна буде тоді, коли у нас на лінії фронту буде достатньо кількість і обсяг цих снарядів.
Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує», і сьогодні я буду розпитувати Богдана Ференса, експерта-міжнародника. Будемо говорити про те, що саме сьогодні, схоже, Європа усвідомила, що вона живе в іншому світі. Саме сьогодні, здається, настав день, коли вголос були проартикульовані багато тих речей, про які раніше навіть боялися подумати. Йдеться, зокрема, про заяви пізньовечірні Макрона та коментарі до них, і, власне, ту атмосферу, яка зараз планує тут у Європі після того, що заявив Макрон. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
І хочу сказати, що я вже вчора відкрила всі коментарі до всіх великих закордонних видань, і всюди таким аляртом, червоною стрічкою йшло: невже Третя світова? Ну, тобто в Європі не то, що, як кажуть у нас, забили на сполох, так? А реально злякалися після заяви Макрона, що він не виключає, окей, ще немає консенсусу з цього питання, але не виключає, що до цього дійде, до втручання європейської армії на теренах України. Як би ви прокоментували?
Ну, я,
Угу.
я би, я би трішки кажучи, більш, так скажемо, е, тверезо оцінював ситуацію, тому що, ну, по-перше, дійсно, з повномасштабним вторгненням Російської Федерації контекст архітектури європейської безпеки, він змінився. Тобто для багатьох лідерів, в першу чергу і суспільств європейських, стало очевидно, що, ну, в подальшому конфлікт між НАТО, між західними країнами і державою-агресоркою, він лише буде наростати, тобто він нікуди не зникне. Це перше. Друге, два роки повномасштабного вторгнення. Тобто і цей захід, який організував Макрон, зібравши багатьох лідерів, провідних там західних держав, він першою причиною має наступне. Перше, це дійсно затяжна війна, яку Путін продовжує, і це розуміння, воно змушує, так скажемо, і мотивує наших партнерів Переорганізовувати свої оборонні політики, це перше, і це дуже важливо. Я трішки розкрию тему, що означає переорганізовувати оборонні політики.
Угу.
І другий контекст і причина – це вибори в Сполучених Штатах Америки. Це те, що немає зараз чіткого розуміння, хто буде очільником Білого дому. Є припущення, що у Трампа серйозні шанси, і як це вплине на рівень трансатлантичної співпраці між європейськими державами-членами НАТО і Сполученими Штатами Америки, ну, поки можна тільки лише посилатися на попередній досвід. Він не зовсім був позитивний, коли Трамп вперше став президентом. Тому, власне, це друга причина, яка змусила Макрона взяти умовно лідерство Франції зараз в контексті якраз переосмислення і переорганізації європейської безпеки. Чи дійсно відчувають?
Ну, тобто безвихідь, безвихідь. Європа усвідомила, що вона саменька, що ніякі Сполучені Штати все ж таки не долучаться, і якщо зараз Європа...
Не, не думаю.
Ні?
Не думаю, що це так, що це відразу так радикально, хоча інколи в медійному просторі всі полюбляють такі дуже радикальні меседжі, але на все ж таки потрібно розуміти, що в рамках НАТО насамперед фокус йде на статтю п'яту, яка там в статуті НАТО, вона є парасолькою для держав-членів НАТО щодо безпеки. Так, і, до, до речі, да, Швеція нарешті вже має зелене світло після вже ратифікації в турецькому парламенті і в угорському, дійсно, але це знову ж таки показує, що не так легко інколи приймаються рішення навіть для таких країн, як Швеція, які вже були готові до НАТО перед ще самим вступом і офіційною заявкою, і як оборонний комплекс, як економіка, як демократія.
Ми їх вітаємо з цим, так.
І виникли серйозні виклики там між деякими членами НАТО, як Туреччина і там Угорщина, які заважали швидкому процесу. Тому в першу чергу все рівно держави-члени НАТО європейського континенту, вони розуміють, що США – це ключовий партнер, найбільший і найпотужніший військовий комплекс. Тому тут, власне, фокус дійсно йде на те, що, ну, сподівання будуть, що НАТО залишиться в тому статусі і США будуть допомагати в контексті оборони. Але в той же час автономізація європейських держав-членів НАТО, вона відбувалася постійно. І дискусії внутрішньо також тривають, навіть деякі політики намагаються, так скажемо, акцентувати увагу, можливо, нам свою європейську оборонну армію створити. Я вважаю, що це поки нереалістична така, такий підхід, тому що
Ну, вчора якраз і казали про, так і звучало, європейська армія, не йшли там, звичайно, ні в якому разі не йшла мова про війська НАТО і тощо, але ці заяви Макрона, вони були розраховані на кого насамперед? Налякати Путіна, налякати Сполучені Штати, е, чи просто виявити солідарність з Україною? Друзі, ми вас так розуміємо, аж готові до такого.
Ну, крім цих слів Макрона безпосередньо про таку ймовірність, да, там сухопутних військ і, можливо, конфлікту, да, з Російською Федерацією, потрібно ще зважити на інший меседж, який лунав безпосередньо і до цього від очільників як НАТО, там Єнса Столтенберга, так і деяких лідерів європейських країн, що вони не хочуть прямого зіткнення з державою-агресоркою. Ну і це логічно, тому що вони думають в системі своєї безпеки в першу чергу, як колективної, так і на рівні національних держав.
Ну от чекай, поясни мені, будь ласочка.
Це перше. А друге,
Е, каже Макрон, ми не хочемо війни з російським народом, сказав він вчора знову, п'ятий раз повторивши, що але маємо зробити все, щоб Україна, щоб Росія не перемогла, так? З одного боку, а з іншого боку, створено коаліцію далекобійної зброї. Це слово навіть вголос боялися ще вимовити ще півроку тому.
ну, я б не сказав, що, ну, так, це, це обговорювалося щодо далекобійної зброї, деякі країни нам постачали, той самий Storm Shadow, це якраз далекобійна зброя, яку постачає Великобританія.
Деякі країни, так, але...
Да, Великобританія. Але дійсно є певна обережність, наприклад, у того Шольца щодо надання Таурусів, тому що там є така позиція в канцелярії Шольца, що це, мовляв, може дійсно ще більше ескалувати ситуацію прямого зіткнення з НАТО, наприклад, і Російської Федерації. Тому, ну, з одного боку, цей меседж, про який ти запитувала в контексті дійсно того, що, що Макрон мав на увазі, в першу чергу це якраз меседж до своїх суспільств, до електорату, тому що оборонні бюджети збільшувати, а це потрібно робити, це чутливе питання.
Угу.
Десь гроші потрібно знаходити і їх перерозподіляти.
Так.
Тому якби меседжі, особливо чим західніше суспільство, громадяни, тим менше вони відчувають загрозу в контексті російсько-української війни. Давайте будемо відвертими. Чим східніше, так скажемо, фланг НАТО, там сусідні країни, Латвія, Литва, Естонія, Польща, тобто вони набагато ближче відчувають цей рівень загрози, і як політичні лідери, так і громадяни безпосередньо набагато частіше комунікують, що потрібно підтримувати більше Україну. Тому ми бачимо, що в стратегії, яка десь два місяці тому розпочалася серед держав-членів НАТО, якраз домінантним є така комунікація. Спочатку був міністр оборони Пісторіус, який зазначив безпосередньо про те, що потрібно бути готовими до можливої війни у нас, в Європі, вже безпосередньо на європейському континенті. Потім підключилися генерали натівські, деякі інші очільники, і тут відразу зараз Макрон. Тобто це така логіка, стратегія тверезо оцінювати небезпеку, що Росія дійсно може е, е, порушити, так скажемо, кордони навіть держав-членів НАТО, так, і на них напасти. Це дозволяє мобілізувати подекуди суспільство, ресурси, і контекст виборів Сполучених Штатів Америки також він змушує столиці держав-членів Європейського Союзу НАТО більш тверезо і адекватно е, переоснащуватися. От в чому небезпека. Для нас це також певний виклик, до речі.
Тому що, з одного боку, наші партнери не мають повністю перефокусуватися лише на свою безпеку і оборону, а в цьому ризик певний є після таких меседжів, які лунають. І вони мають також розуміти, що ми боронимо дійсно не лише свій суверенітет, територіальну цілісність, але спільні ті цінності і ту архітектуру європейської безпеки, яка буде дозволяти жити у мирі далі і протистояти таким агресивним сусідам, якими є Російська Федерація.
Чи вплинули підписані вже вчора, наголошував Макрон кілька разів, що от багато країн, які зібрались тут сьогодні, підписали вже двосторонні угоди з Україною про безпеку, тобто ми взяли на себе певні зобов'язання. Чи вплинуло це підписання цих угод з Україною на таке більш серйозне ставлення, більш ґрунтовне розуміння того, як і чим нам потрібно допомагати?
Я думаю, що це дійсно позитив в контексті рамкових угод, наголошую, це рамкові угоди щодо питань безпекових. Звісно, нам хотілося більше, ми хотіли гарантій безпеки в повному обсязі, але в той же час партнери західні, вони подекуди досить обережні, поки триває російсько-українська війна. Вони в цих рамкових угодах визначають свій рівень залученості і контекст співпраці у військовій сфері на певний період. Це, як правило, десять років. Тому я розцінюю ці угоди як дійсно можливість посилити, поглибити і більш планово спрогнозувати рівень військової співпраці. Це важливо як для наших партнерів, знову ж таки, у контексті модернізації, фінансування, видатків, секторальної співпраці військової, так і для нас також щодо стійкості і якогось також прогнозування. Але, знову ж таки, це не є замінником, наприклад, там, членства в НАТО або, да, повноцінних, так скажемо, гарантій, до яких ми прагнемо, щоб ми у цьому спільному архі... європейському просторі безпековому далі співіснували як, як єдиний організм з нашими західними партнерами.
Повертаючись до більш практичних рішень, ухвалених снаряди, питання номер один, сказав Макрон вчора, що нарешті Європа погоджується, що європейські країни можуть, так би мовити, скинутись грошима, скинутись борговими зобов'язаннями для України і купити ці снаряди на зовнішніх ринках. Наскільки це нам може, це, власне, була пропозиція чеського президента, і вона, як так розумію, все ж таки була консенсусом підтримана, причому із словами, що в найближчі десять днів потрібно це питання вирішити. Якось так. Чи можна вважати це рішення своєрідним проривом, що нарешті, нарешті Європа сказала про це вголос, Європа готова не просто поскребти по своїм складам і там те, що в неї залишилось чи не залишилось надати, а й також закупити для нас зовні снаряди?
Проривом буде те, коли і, і якби заміряти цей прорив можна буде тоді, коли у нас на лінії фронту буде достатньо кількість і обсяг цих снарядів. Тобто, да, від обговорення до реалізації подекуди триває достатньо часу, на жаль, і цей час він, він негативно подекуди розтягує, це розтягування в часі негативно впливає на, на контекст російсько-української війни з огляду на нашу обороноздатність. Тому, перше, європейські партнери шукають креативних подекуди рішень, так, тому що є така потреба, вони не можуть нарощувати швидко обсяги, на жаль.
Угу.
Це, це перше, і шукають, можливо, в третіх країнах. Тут питання в іншому. Як пришвидшити ці процеси, де знайти дійсно механізм реалізації цих ініціатив, в першу чергу, дійсно, з огляду на Чехію і її пропозицію. І ще один ризик, про який не говорять, але я про це хочу зазначити. Ну, ми ж не думаємо, що держава-агресорка буде сидіти, склавши руки. Вона буде протидіяти в контексті якраз реалізації таких можливостей якраз із третіми країнами, використовуючи свої інструменти впливу, які подекуди є. Ми не знаємо переліку цих третіх країн, хто має ці певні обсяги, але я підозрюю, що вони будуть з цим працювати і протидіяти максимально. Тому тут також передбачити потрібно і на випередження працювати для того, щоб знайти цей необхідний обсяг боєприпасів, який нам необхідний.
Так.
Ну і четверте, що ще також важливо відзначити, це контекст якраз синхронізації дій. Подекуди багато коли гравців, країн, то тут важливо це все якісно координувати, брати на себе відповідальність і швидко реалізовувати ці рішення. От, власне, я би рекомендував все зробити для того, щоб ці механізми були максимально відпрацьовані.
Ну, власне, це ж і створені були коаліції для того, щоб налагодити і максимально швидко відпрацювати всю цю роботу. Я так розумію, тепер ще Франція бере ініціативу, окрім арт-коаліції, ще й бере на себе далекобійну зброю. Тим не менш, мені здається, що градус, риторика все ж таки заяв змінилася в більш практичний і помічний для нас бік. Тобто для мене, для мене вчорашні заяви Макрона все ж таки були, ну, і на рівні можливості е, сухопутних військ, і можливості європейських, і можливості надання літаків були свого роду проривом. Чи залишиться це на рівні заяв, чи будуть якісь справді практичні кроки до цього, будемо дивитися. Але, здається, все ж таки, от вчора, для мене, вчора настав е, цей поворотний момент, коли коліщатка почали крутитися, ну ніби заяви були, та, але е, коліщатка почали крутитися в практичний, е, а не просто в демагогічний бік. Як ви, як ви гадаєте?
Ну, по-перше, дійсно, без демагогії подекуди немає практики, тому що в чому різниця між а, демократичними країнами і, наприклад, автократичними країнами? В автократів рішення швидко приймаються, і це потрібно враховувати. Там один підпис і до виконання. Тобто, да, і це, на жаль, в контексті російсько-української війни ми, ми, ми спостерігаємо цей, цю, цей серйозний виклик. В демократичних країнах є що? Є різні коаліційні гравці, партії, обговорення, дискусії, тобто, да, різні країни, так скажемо, якщо це рівень Європейського Союзу або НАТО, європейський континент. І це подекуди не дає оцього швидкого рішення.
Так.
І навіть наші партнери визнають свої помилки щодо цього. І Борель, до речі, офіційно євро, єврокомісар щодо да, політики розширення зовнішньої політики, він зазначав, що якби ми швидше надавали Україні протиракетні, протиповітряні засоби оборони, важку е, техніку, тобто, можливо, та позиції в позиції і збереження життів українців неможливо, а точно було б набагато легше і життя, інфраструктуру нам зберегти, якби партнери були б більш рішучі щодо швидкості прийняття рішень.
Угу. Так.
Але є, тобто, реалії, з якими потрібно працювати, і дійсно будемо сподіватися, що ця риторика, ці заяви, вони знайдуть своє практичне відображення насамперед в посиленні нашої обороноздатності.
Угу. Власне, так, хотілося б в це дуже вірити. Ну і про цей контекст, про затримку на шість-дванадцять місяців, здається, так вчора наголошував Макрон, і побожився вже, якщо він може божитися, що цього не буде, що зараз Європа має не просто йти в ногу з потребами України, а і надолужити. Будемо сподіватися, що так і станеться, попри особливості європейської демократії. Спасибі вам за цей коментар. Богдан ФЕРЕНС, експерт-міжнародник. А це була програма «Таран запитує». Гарного дня вам і до зустрічі.
Навзаєм, навзаєм. До зустрічі.